Псалом п'ятдесят четвертий. Переклад Івана Огієнка. Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайсь до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене, страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я: коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині, поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку, вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому, нещастя всередині в ньому, а з вулиць його не виходять насилля й обмана, бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій побільшивсь надо мною, я сховався б від нього. Але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиро розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхній середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь й зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі Він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближались, бо багато було їх на мене. Бог вислухає, і їм той відповість, хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться.
Ворог витягнув руки свої проти тих, що в спокої жили з ним. Він зганьбив заповіта свого, його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його, від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі ті оголені. Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. А ти їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі, люди чинів кривавих й обмани, бодай своїх днів вони не дожили навіть до половини. А я покладаю надію на тебе. Переможного миру вам!